Доброго дня, шановні глядачі! Одного дня, сидячи та дивлячись ваші коментарі під моїми відео, мене зацікавив дуже один коментар, в якому було написано: «Кіта, чому ти не зробиш гайдик по грі?» І я такий подумав, а чому б ні? Бо багато нових гравців зомбоїдів взагалі не розуміють, що там робити. Або після перших трьох смертей роблять ось так. У цьому міні-гайді я навчу тебе, як стати справжнім чоловіком у світі Project Zomboid. Ні-ні, друже, ти будеш справжнім чоловіком-пожежником, який буде винищувати орди зомбів, і це тобі буде доставляти справжнє задоволення. І так, поїхали. На початку ти заходиш в одиночну гру і обираєш режим пісочниця. Далі ти обираєш для старту місто Розвуд, потім поясню чому. У налаштуваннях, по-перше, відкриваєш мапу світу. Далі переходиш у вкладку «Поведінка зомбі», знімаєш галочку «Правильні зомбі» і виставляєш летальність укусів тільки через слину. Далі у розширених налаштуваннях зомбі виставляєш популяцію, поширення та спавн по нулям. Точно також, як я. Далі обираємо пожежника і починаємо розкидувати перки. Спочатку негативні. Недільний водій, не любить книжки, слабкий шлунок та курець, схильний до хвороби та висока спрага, а також крихкий та тонка шкіра. І тут я одразу чую голос моїх тіммейтів. Фу, кіт, ти взяв недільного водія. Хм, так, взяв. Тому що вважаю, що новачкам в грі і так спочатку треба буде навчитися керувати автівкою. Тепер переходимо до корисних перків. Сильний, атлет, хуліган. А також беремо трудолюба та спритного. Все, наш пожежник збудован, можемо їхати далі. Гра одразу каже нам, що у світі повний пипець. Що у нас немає жодного шансу. І нас все одно зажруть зомбі. Але що ми скажемо грі? Не сьогодні. З нашими перками тут ми зможемо добре виживати та вбивати зомбів. І так, що ми маємо по перкам на виході? Ми маємо десять фітнесу, це дозволить нам скакати як сайгак. десять сили, це дозволить нам тягати неймовірно важкі грузи та махати сокирою досхочу, щоб вбивати зомбів. А також біг, який дасть нам шанс втекти, коли нам це дуже-дуже знадобиться.
O kurwa!
Одразу відкриваємо мапу і дивимось, де ми. Ось ви красною крапкою обозначені. Нам потрібно ось сюди поруч. Там знаходиться пожежна станція, тому ми і стартували у розводі. А ще ви можете заспавнитись там, там або там, але ваш шлях лежить все одно до пожежної станції. Облутайте поліцейський відділок, знайдіть поліцейську дубінку, поліцейську куртку. А також ви можете у кабінетах знайти цигарки та сирники. Все, тепер можна вирушати до пожежної станції і починати зачищати її від зомбів, яких буде там дуже багато.
Oh my.
На першому етапі зомбі покінчено. Тепер вам потрібно відкрити вікно, зайти до пожежної станції та йти лутатись. Першою оглядаємо оцю камірку. Беремо все корисне, що там знайдемо. Далі проходимо в головний зал і шукаємо там пожежну сокиру. Саме те, за чим ми прийшли. Тому що сокира – наша основна зброя. Запам'ятай це, пожежник любить сокиру, сокира любить пожежника. У сусідній кімнаті лутаємо всякі медичні штукенції, вони нам знадобляться. Так, і не забудь ще про одну головну річ, яку ти можеш тут знайти.
Are no longer a cat.
Ти більше не кіт, ти лангет.
You are a bagel.
Так, так, на другому поверсі тут є кухня, і там можна знайти багато їдла та попоїсти, як казав Альф. Якщо у вас нема консервного ключа, беріть тонкі консерви та їдло з холодильника, яке там знайдете. Все, тепер у вас є зброя, їдло та вода, якщо вам пощастило знайти пляшку або каструлю, або чайник на кухні. Нам тепер потрібно знайти автівку. Переходимо до наступного етапу. Якщо ви знайшли автівку з ключем, але без бензину, вам потрібно знайти канистру, щоб побігати та позаливати бензин з інших автівок. Також не забудьте забрати з зомбі, якого ви вбили, сумку, або рюкзак, або портфель. Він вам дуже знадобиться в скорому часі. Шукайте автівки та каністри на стоянках, біля пожежної станції або поліцейського відділку, або там, де я покажу вам на мапі.
Ось тут є велика стоянка, на котрій стоїть багато автівок. Дуже раджу туди збігати, але остерігайтесь зомбів, їх може там бути дуже багато. До речі, там я і знайшов автівку. Спочатку вона була зачинена, але уважно подивившись на підлогу, я знайшов там ключі, і як виявилося, автівка була повна бензу. Це джекпот. І ось тепер, коли у вас є зброя, їдло та автівка повна бенза, валим з міста к чортям собачим. Слідуємо по центральній дорозі на виїзд з міста. І ось коли ми виїхали за місто, уважно слідкуйте на відео, куди їхати. Там буде наша кінцева зупинка. Тут буде ваша база, прихисток і склад. Тут буде ваше все. Як тільки приїдете, одразу зачистите площу від непроханих гостів. Їх буде дуже багато. Зомбі повинні знати, хто тепер тут новий хозяїн. Після цього огляньте будинок по периметру та вбийте всіх зайвих нелюдів. Ту ж саму операцію проробіть усередині будівлі, окрім вас там нікого не повинно бути. Перевірте всі кімнати та позакривайте штори. Все, тепер це ваша фортеця. І так, що ми побачили у цьому відео? Як можна швидко та швидко на старті знайти їдло, зброю, автівку та домівку. На цьому перша частина гайду по навчанню закінчується. З вами був Кіт, дякую, що дивились, пока-пока.